Доб... Добрий вечір. А як вас звати? Да. Сергій. Сергій, дуже приємно. Мене звати Ярослав, я командир розводи роти Ні, я просто з вами хочу поспілкуватись. А я хочу уміряти. Чого? Пришил, що краще пусть мене не буде, чим я буду вставляти якось там море. Давайте поп'ємо кави разом. Разом? Да. А ви ко до мне домой приїдете, щоб разом кави попівіти? Хочете, я прийду до вас додому. Шорше, кава. Давайте тільки разом. Згодні? І ви обіцяєте, що ви ко мне приїдете домой? Хоч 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 зараз сам ну, по-другому. Я не знаю, я просто, ну, я не нашёл другого, как как вариант. Сергей, чуєте? Міб пям замикало і розмовляємо по душам. Опа. Та це ж я. А, Ярослав. Да. А ви на мене ворошин не я. Не буду вообще. Я ж вам слово дав. Давайте руку. Не, я сам. Пашлете, кофр пусть сейчас поболташкаем. Все нормально. Сейчас я шейндж поставлю. Добре.